Ми з вами заходимо до нашого шкільного музею. Ми займаємося збором того, що нагадує про Україну, про українські традиції, про наших випускників.
У музеї Хорольської гімназії, що на Полтавщині, зберігають військову амуніцію, використану зброю та особисті речі полеглих українських воїнів. Усе це принесли рідні бійців та привіз директор закладу під час поїздок на передову.
Хорольська гімназія, починаючи з 26 лютого 2022 року, стала волонтерським центром для громади міста і громади Хорольщини. Протягом цього часу ми багато надали волонтерської допомоги військовослужбовцям, а вони нам завжди дякували такими сувенірами для того, щоб ми могли показати дітям, що таке війна і чим знищують українців загарбники.
Під час поїздок на Харківщину, Луганщину, Сумщину і Донеччину відвозять, зокрема, пиріжки та вареники, які готують на шкільній кухні.
Виготовили понад 30 тисяч вареників, більше 20 тисяч пиріжків, біляшів понад 2 тисячі, понад 3 тисячі пампушки з часником, плов з курки, капуста тушена. Ми використали понад більше, ніж 2 тони муки. У всіх одна сльоза на очах. Мета до перемоги. Щоб швидше закінчилося, щоб була перемога.
Продукти для приготування привозять місцеві жителі та підприємці.
Зараз ми будемо пекти пиріжки з яблуками. Нарізаю яблука, додаватиму корицю та цукор для наших славних воїнів. Хоча б так, щоб наблизити нашу перемогу.
Крім їжі, передають ще й автомобілі. За майже рік повномасштабного вторгнення бійцям відправили 28 автівок. Гроші на це збирають за кордоном та під час благодійних заходів у Хоролі.
Нам вдалося зібрати кошти і передати військовослужбовцям 28 транспортних засобів. Це і мікроавтобуси Volkswagen T4, і джипи. Автомобіль ми передали для прикордонників. Наші земляки, наприклад, із Сполучених Штатів Америки передали кошти на 4 автомобілі. Із Канади у нас один автомобіль придбаний за кошти наших хорольчан.
Допомагати військовим планують до перемоги. Тетяна Івах, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.